Ну і ми продовжуємо ефір. Переносимося на Херсонщину. З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, наші вітання.
Тетяна, Максим, вітаю вас.
Доброго ранку.
Що ж, справжня весна на Херсонщині, але чи є можливість цією весною насолоджуватися в зв'язку з тим, що по той бік Дніпра перебувають окупанти? Якою є оперативна ситуація? Розкажіть, будь ласка, ну і деталі пожежі, яка була напередодні. Місто затягнуло димом через пожежу в плавнях, наскільки ми знаємо. Чим це все завершилося?
Ну так, в плавнях продовжується захист островів нашими оборонцями. Росіяни не припиняють спроб захопити хоча б частково острови, створити так званий плацдарм, але всі їх спроби марні, наші оборонці їх знищують. Ну і, звичайно, зараз сухостій після обстрілів він може загоратися, і внаслідок чого, звичайно, такі великі пожежі, які потім також спричиняють задимлення міста. Щодо оперативної ситуації, 30 населених пунктів минулої доби було обстріляно росіянами. В більшості атакували Херсон, і в більшості це дрони, 9 поранених за минулу добу, 8 з них поранені внаслідок атак російських безпілотників. Це в більшості скиди з мавіків. Є одна постраждала, яка дуже важко була поранена біля салюту. Отримала жінка важкі поранення ніг, травматичну ампутацію обох кінцівок. На жаль, вона зараз в реанімації, будемо надіятися, що вона виживе. Ну і в різних районах також були потерпілі, більшість це прибережні райони Дніпровського району. Сьогодні зранку вже там є двоє постраждалих, на додачу до 9 за вчорашню добу. І ще один чоловік, скоріш за все, чоловік, тобто потерпіла особа, поки невідомо хто, приблизно неподалік від передмістя, також постраждав сьогодні зранку.
Пане Олександре, нещодавно Україна отримала завдяки Республіці Корея 30 рентгенівських систем і, зокрема, дві отримала Херсонщина. Я про що думаю? Зважаючи на постійні екстрені ситуації, що безпосередньо і ви, як військова адміністрація, можливо, над чим думаєте, що ще не втілилося в життя, створюєте для людей і даєте які можливості для людей? Можливо, нові програми безкоштовного якогось обстеження, можливо, якісь про психологічні програми ми говоримо постійно. Які речі, щоб хоча б якось полегшити життя херсонцям, робить влада безпосередньо?
Ну, по-перше, дійсно дякуємо нашим партнерам за допомогу. І от нещодавно, коли ми їздили з Олександром Прокудіним, головою військової адміністрації, за кордон, ми також в Литві і в Італії запитували про те, що нам дуже потрібен МРТ в самих лікарнях, це що буде безкоштовно, це дуже необхідно зараз для обстеження наших людей. Те, що ми робимо, звичайно, проводяться культурні заходи для людей в підвалах або, ну, тобто в сховищах, грубо кажучи. Підтримуємо бізнес наших аграріїв, це дуже важливо. За допомогою, знов-таки, наших міжнародних партнерів залучаємо їх для того, щоб їх підтримати після того, як їх землі розмінували, їм потрібна допомога, тому що все знищено після відходу росіян в більшості. І тому, звичайно, для того, щоб їм зробити старт більш комфортний, треба їм допомагати. Ну, і, в принципі, в нас безкоштовна медицина, достатньо ліків для того, щоб лікувати це самим необхідним, лікувати людей після, в тому числі, обстрілів, ну і всіх інших, те, що трапляється з людьми.
Пане Олександре, стосовно очищення замінованої території, скільки ще такої залишається на Херсонщині, і чи відразу після того, як проводиться робота з розмінування, ця земля обробляється? Чи через певні загрози доводиться простоювати?
Зараз більше 435 тисяч гектарів розміновано. Це не розміновано залишається 35% правобережжя, ну, але в більшості це прибережна зона, де неможливо розмінування поки що і за безпекова ситуація. Але дійсно там, де розміновано, люди одразу приступають до посівів і засівають ці поля. І ми надіємося, що до кінця цього року ми розмінуємо всю територію правобережжя. Наскільки дозволить знову-таки безпекова ситуація, але ми готові це зробити на всій території правобережжя, ну і переходити вже до лівобережжя, коли там також дозволить ситуація. Ну і це дійсно важливо для нашого регіону, тому що ми аграрний регіон, і без полів наша економіка Херсонщини не витримає.
Ну, як ви кажете, коли дозволить ситуація? Ми ж не можемо про це говорити, про лівобережжя, зокрема, але якщо говорити про розмінування, от ви сказали, що ви апарати МРТ просили. Безпосередньо ви їздили в країни Балтії, правильно розумію, да?
Ви до них зверталися з апаратом.
Так, ми в Литву.
Як вони відреагували? Тобто, з чим вони готові допомагати? І чи Литва має такі спроможності? Тобто, про той самий МРТ, чи вони більше готові допомагати з розмінуванням, нам немало країн допомагає, і от для них це важлива складова. І знову-таки, чи будуються вже плани щодо розмінування лівобережжя, зважаючи на те, що дат немає, навіть не те, що дат місяців, дат років немає, коли це знадобиться. Чи про нього поки що ніхто не говорить? Чи все одно ви вибудовуєте якусь стратегію, ви розумієте, яка кількість території там, скільки потрібно грошей, скільки потрібно людей, і будуєте з якимись країнами ці плани?
Ну, звичайно, ми перш за все на себе розраховуємо і на те, що в нас зараз ті бригади, які працюють, ми розуміємо, скільки потрібно зусиль для того, щоб розмінувати лівобережжя. І гіпотетично, скільки там замінованих територій. Ми бачили, як звільнялось правобережжя, скільки тут було необхідно для того, щоб розмінувати перш за все ЛЕПи, тобто лінії електропередач, найважливіші комунікації, те, що замінували росіяни, коли відходили. І тому, звичайно, ми плануємо і теоретично знаємо, що треба робити. Окрім того, багато чого треба робити, коли територія звільняється від окупації. Що стосується МРТ і Литви, де ми були, там дійсно ми підписали також один із меморандумів між департаментом охорони здоров'я з місцевим департаментом і лікарнею для посилення допомоги. І ми надіємося, що найближчим часом, в тому числі ми запит цей надіслали з МРТ, але це не єдиний запит, який буде для співпраці, і там буде обмін досвідом, і наші лікарі будуть їздити навчатися. Тобто багато планів, надію, що там більшість буде виконано.
Ну, навіть це навчання для лікарів – це свого роду видих, окрім того, що добувається знання, це видих для лікарів, які постійно працюють під обстрілами. Дяка всім херсонським лікарям, дяка всім херсонцям, які тримаються. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної.